Вітаю! Зараз покажу, як працювати з анімацією в PowerPoint. Я вже додала ось анімацію ось до кожного об'єкта. Ось в мене, давайте переглянемо. Спочатку з'являється фасад, потім дах, потім двері і віконечка. Тобто зараз ось порядок такий. Давайте переглянемо в показі. Тобто зараз обраний режим, що вони в нас ось такий годиночок, значить, що це відразу після, тобто вони йдуть один за одним. Для того, щоб змінити порядок, ми вибираємо об'єкт, натискаємо праву кнопку миші по ньому, і можна ось обрати, наприклад, за клацанням. Тобто ефект буде вмикатися тільки після того, як ми натиснемо кнопку. А можна разом з попереднім, щоб вони одночасно запускалися. І зараз ось обраний запустити після попереднього. Ну, наприклад, давайте я покажу ось вікна, щоб натискалися одночасно. Їх можна або відразу обидва виділити. Для цього ми обрали один об'єкт, натиснули клавішу Shift чи Ctrl, тримаємо її і натискаємо ще один об'єкт. Таким чином ми одночасно можемо декілька об'єктів обрати. Тепер по будь-якому з них натискаємо праву кнопку миші і обираємо запустити разом із попереднім. Тобто вони в нас будуть запускатися одночасно. Давайте переглянемо. Тобто оці всі в нас три об'єкта будуть запускатися одночасно. Тобто оці два запускаються разом з оцим. І, наприклад, давайте оце ми оберемо за клацанням. Це в нас двері будуть за клацанням. Так, і тепер у нас двері будуть за клацанням, і так як я віконечко обрала разом із попереднім, то вони теж запустяться разом з дверима. Так, ось я натиснула кнопку, і тепер в мене ці три об'єкти запустились одночасно. Тобто через праву кнопку миші можна обирати, коли буде запускатися анімація. Ось за клацанням, разом із попереднім або після попереднього.